Я, Павло Зібров, ніколи не спалюю гілки після обрізки саду, а одразу переробляю їх на дрова з подрібнювачем гілок ARPAL. В саду прибрано, ніякого диму чи багаття. І безкоштовне паливо для каміна чи котла. Подрібнювач має високу продуктивність та низьку витрату пального. Є моделі для трактора. Відповідає європейським нормам безпеки. Гарантія три роки на всю конструкцію подрібнювача. Та головне, тисячі задоволених клієнтів в Україні і у всьому світі користуються подрібнювачем гілок нашого українського виробництва. Подрібнювач гілок ARPAL – хороша техніка для хороших господарів. Павло Зібров рекомендує!